Доброго дня, двадцять п'яте грудня. Вітаю всіх з святом Різдва Христового. І хочу показати, куди витрачаються наші кошти під час війни і військового стану. Більше дванадцяти чоловік, ось дивіться, з лопатами, з мітлами прибирають дорогу у місті Києві. В той час, коли наші військові просять на дрони, на техніку, на зброю. Але, <clears throat> видно, у київської влади багато грошей. Тому що це ж кожному треба зарплатню заплатити. Бачите, стоїть трактор, там теж людина, ось машина, в ній троє. Так можемо ми перемогти колись того російського фашиста, якщо будемо так от поводитися і витрачати кошти? Я думаю, що ні. То слава, слава Збройним силам України і слава Ісусу Христу! Всього вам найкращого і мирного неба!